Триває ліквідація наслідків нічної атаки дронів на Хмельниччину. Попередньо там постраждало тридцять людей, вісімнадцять з них звернулись по допомогу до медиків. У лікарні залишаються двоє травмованих, один у важкому стані в реанімації. У Славуті та чотирьох навколишніх селах сотні домівок залишились без вікон. За даними міської влади, пошкоджено триста будинків і багатоповерхових, і приватних. Люди посеред ночі тікали з осель, не тямлячи навіть, що це була атака дронів.
Ми проснулися від сильного поштовху, велике зарево, а потім взрыв. І ми почали втікати.
Я думала, що це грім. От, я навіть не, не могла собі представити, що це там ракета чи що там летить.
У громаді також пошкоджені вісім навчальних закладів. Зараз садочки і школи закриті. Лише опівдні громаді почали підраховувати збитки. Організували також роздачу плівки та брезенту, аби люди могли затулити вибиті вікна і двері.
Розгорнуто штаб. Зараз ми формуємо потребу у будівельних матеріалах. Працюють комісії. Всі ці пошкодження будуть відновлені, відновлені за рахунок місцевого бюджету, обласного бюджету, допомоги наших міжнародних партнерів.
У Міністерстві енергетики повідомили, що ворог завдав удару по території неподалік Хмельницької АЕС. Внаслідок вибуху пошкоджені вікна в адміністративно-побутовому і лабораторно-побутовому корпусах.